Казка «Зачарована красуня». Давно-давно, колись жили собі король і королева, і не було в них дітей. Щодня вони бідкалися. Ах, як би нам дитинку, але дітей не було та й не було. І ось одного разу королева купалась, а з води вилазить жаба і каже до неї людським голосом: «Твоє бажання здійсниться. Не мине й року, як буде в тебе дочечка». І сталося так, як казала жаба. Королева народила дівчинку, та таку вже гарну, що король не тямився з радощів і справив пишний банкет. На родини він запросив не тільки родичів, друзів і знайомих, а й ще чарівниць, щоб вони були прихильні до дитини. В його королівстві жило їх 13, а золотих тарілок, на яким їм мали подавати страву, було в короля тільки 12. Отже, одна чарівниця мусила зостатися дома. Банкет був надзвичайно пишний, а наприкінці чарівниці стали обдаровувати дитину чудесними дарунками. Одна дала їй доброчесність, друга – красу, третя – багатство. Одне слово, дівчина дістала все, чого тільки в світі можна забажати. Коли 11-та сказала свої побажання, раптом увійшла 13-та. Вона хотіла помститися за те, що її не запросили, та ні з ким не привітавшись, навіть не глянувши ні на кого, сказала на весь голос такі слова: «Як досягне королівна 15 років, то вколиться веретеном і помре». І ні словечка більше не промовивши, лиха чарівниця пішла геть. Всі злякались. Тоді виступала 12-та, яка ще не промовила свого бажання, і хоч зовсім знешкодити злі чари було їй не до снаги, проте вона могла пом'якшити їх, а тому сказала: «Хай королівну спіткає не смерть, а тільки глибокий столітній сон». Король, щиро бажаючи вберегти любу дитину від нещастя, видав наказ спалити всі веретена в цьому королівстві, а побажання всіх інших чарівниць цілком справдилися. Бо королівна росла така прекрасна, цнотлива, привітна і розумна, що була кожному люба, хто тільки гляне на неї.
І ось того дня, коли їй сповнилося 15 років, трапилося так, що короля й королеви не було вдома, і королівна залишилась самісінька. От вона й почала ходити скрізь та обдивлятися палац. Обдивилася всі кімнати й покої, і нарешті прийшла до однієї вежі. Почала вона підійматися вгору крученими сходами, аж бачить, перед нею невеличкі двері. В замку стримить іржавий ключ. Вона повернула ключ, двері відчинилися, а там, у невеличкій комірчині, сидить якась бабуся з веретеном і жваво пряде кужіль. «Добрий день, бабусю», – привіталася королівна. «А що це ви робите?» «Пряду», – відповіла стара і кивнула головою. «А що це у вас в руках, що так весело крутиться?» – запитала королівна, взяла в руки веретено і хотіла спробувати й собі прясти. Та ледве торкнулась вона веретена, як справдилися лихі слова чарівниці. Королівна вколола собі палець. Вмить вона впала на ліжко, що там стояло, і оповив її глибокий сон. Цей сон охопив і весь замок. Король і королева, які щойно вернулись і ввійшли до зали, раптом заснули, а разом із ними всі придворні та челядь. Поснули й коні в стайнях, і пси на подвір'ї, і голуби на даху, і мухи на стінах. Навіть вогонь, що горів у печі, заснув. Кухар, який хотів був смикнути кухарчука за чуба, щоб не ловив гав, пустив його і заснув. Вітер ущух, і на деревах перед замком не ворухнувся більше жоден листочок. А навкруги почав розростатися терен. Щорік то вище і вище, і нарешті виріс такий високий, що закрив собою цілий палац. Навіть прапора на даху не було видно. І пішла по країні поголоска про зачаровану красуню, бо так прозвали королівну, і час від часу різні королевичі намагались пробитися до палацу крізь терновий живопліт, але ніяк не могли, бо терни так міцно сплелися, наче мали руки, і не пускали юнаків. Ті зависали на колючках і вмирали лютою смертю. Так минуло багато-багато років.
І ось приїхав у цю країну ще один королевич і почув, як старий дід розповідає про тернову огорожу, що за нею буцімто стоїть палац, а в палаці спить прекрасна королевна, і з нею разом сплять король і королева, і всі придворні та челядь. Дід чув ще від свого діда, що проїздило багато королевичів і хотіли продертися крізь терни, та не могли, гинули, зависнувши на колючках. Тоді юнак мовив: «Я нічого не боюсь, крізь терни продеруся і зачаровану красуню побачу». Добрий дід хотів відрадити його, та королевич не послухався. А саме тоді й минуло 100 років, і настав день, коли зачарована красуня мала прокинутись. Прегарний духмяний цвіт укривав тернові кущі, і тільки-но королевич підійшов до них, терни самі розступилися перед ним і вільно пропустили його вперед, а посеред нього замкнулися знову. На подвір'ї палацу він побачив коней і рябих гончаків, що лежали й спали. На даху сиділи голуби, сховавши голови під крила. У палаці, куди він вступив, на стінах спали мухи. Кухар на кухні підняв руку, наче хоче схопити кухарчука за чуба. Служниця сиділа над чорним півнем, немов збиралася його обскубти. Він пішов до зали й побачив там придворних, що лежали й спали. А вище на троні, схиливши голову, спали король і королева. Він пішов ще далі. Скрізь стояла така тиша, що йому чути було власний віддих. Нарешті прийшов королевич у вежу й відчинив двері до маленької комірчини, де спала на ліжку зачарована королівна. Вона була така прекрасна, що юнак очей не міг одвести від неї. Королевич схилився і поцілував її. І тільки-но він поцілував, красуня розплющила очі, прокинулась і привітно глянула на нього, а потім устала, а за нею повставали всі. Прокинувся король і королевна, прокинулись придворні і задивовано подивилися один на одного. Пробудилися на дворі коні і зацокали копитами. Голуби на даху повиймали голову з-під крил, озирнулися навкруги і полетіли в поле. Стали повзати мухи по стінах, спалахнув у печі вогонь, і кухар дав того самого ляпаса кухарчукові, що той аж заревів, і служниця вмить доскубла півня.
А незабаром королевич і королівна взяли шлюб. Вони справили пишне-припишне весілля і жили довго та щасливо.